Прийшли до річки, а тут в річці дуже багато води набралося в зрівнянні з літом. Мабуть, десь на пів метра води піднялося. Тут у нас була така кладочка із дровинячок.
А воно вже всплило.
І вони повспливали. Вода чиста-чиста в річці, прозора.
Як в кар'єрі.
А тут у нас ще є одне місце. Раніше, два-три роки тому, бобри будували греблю. Зараз підемо подивимось. Води прям ну дуже багато. Зараз подивимося, чи бобри випадково не збудували греблю. В принципі, так як і ми й думали, бобри побудували греблю. Але мені здається, їм ще хтось допоміг в цьому. Там он зовсім нема води, а тут ось повна річка води набрана. Вона потихеньку стікає. Ось такі бобри будівлі.